Доброго ранку всім! Ну що, виглянуло сонечко на наше віконечко і продовжуємо прибирати садок до зими, готувати. Минулого разу я показувала відео, робила цю частинку, вже показувала вам, не буду загострювати на цьому увагу. Почистила, скажу коротко, що почистила юку, обрізала оці ялівці, надала їм більш такої компактної форми. Так само самшити. Бачите, самшити вже також готові до зими. Обрізала хосту, ту, що була геть жовта. І тепер маю перейти на іншу частинку і обрізати інші хости. А лишилися ще хости у мене там позаду. Але вони були геть зелені на момент, коли я різала минулого разу. Ну, тепер не знаю, буду бачити, що по часу покаже, бо хмари все рівно у нас крутяться над головою. Барбарисик, дивіться, який гарний. Кожен раз показую такі зміни у нього. Дуже прекрасний, це еректа. Дуже гарний барбарис. Він зелений цілий сезон, а вже отак він змінює свій колір на осінь, бо тому що, ну, вже не перепади температури, у нас постійно холодно. Сьогодні в планах я маю обрізати ось тут хости. Оці жовті, вони вже геть непривабливі. Давайте за рядом. Ось ті хости хочу пообрізати. Седум ще залишу, бо тому що він ще буде такий, поки він тримає свою форму, то ще хай сидить, росте ще трохи. Обріжу от тут хосточки, ось там, бачите, яке воно жовте, вже геть негарне. Звісно, гортензію не зачіпаємо, вона буде окрасою ще довгий час. Дивіться, яка гарна, вже між іншим показую, дивіться, яка гарна тепер волосоподібна осока. Такий фонтанчик, дуже задоволена. І так само гарна і бронза ось тут. Але бронзу я була коротко обстригла, бо не розуміла, чи жива вона, чи ні. Ось, також дуже гарні такі ці волосся у неї. А тут іду, іду, бачите, хости вже геть негарні, не хочу чекати приморозків, щоб вони лягли на землю. Ось це, ось тут. Так само оті хости, що там є, сонечко засвічує. Йдемо, подивимося ближче. Бачите, оце страшнюще. Якщо я сьогодні встигну це зробити, я буду задоволена собою, тому що цю частинку квітника я залишаю на ще один день. Тепло ще буде в будь-якому випадку. Ось, і я ще залишаю. Але дивіться, які вже ця ще гарна, а ось ті вже все.
Це ще буде прибирання і прибирання, це на цьому не завершується. Оці хочу прибрати. Ну, подивлюся, як встигну. І, звісно, хочу обрізати квітоноси у гортензії. Я не встигла минулого разу, а вже пора прибрати, бо вони не гарні. І, можливо, не знаю, не впевнена, але, можливо, обстрижу листя. Буду бачити по... Ну, як буду встигати. О, моє нове чудо зі мною, да? Так, давайте буду працювати, бо нема коли говорити. Зараз вам все покажу вже без хост. Сподіваюся, що все зроблю. Ну ось ця частина подвір'я в мене вже готова до зими. Фактично, майже всі ці рослини будуть зимувати в такому вигляді, як вони тепер є. Звісно, крім волотистих гортензій. Я обрізала хости, обрізала анемони, хости, що ще пообрізала? Ну, листяні рослини, які будуть перемерзати взимку і буде садок непривабливий. Вигляд у мого квітника буде майже такий самий, тому що трави ми не обрізаємо. Так, що ще я не обрізаю? Бадани не чіпаю, гейхери не чіпаю. І ось приблизно так він і буде виглядати, цей мій квітник. У мене більш хвойних рослин багато і вічнозелених. І вигляд буде такий і взимку, і влітку. Ось, підрізала хости, ще раз скажу, почистила по можливості свої туйки. Туйки у мене дуже ріденькі. За рахунок того, що тут була черешня, хто пам'ятає, ось пеньок, то туйки у мене такі не дуже густі. Але я думаю, що вони наступного року наздоженуть по густоті. Треба ще підстригти на зиму. Хвойні ще на зиму не стригла геть. Хочу трошки зупинитися. Я підрізала свої широколисті гортензії, тобто, як неправильно я сказала, не підрізала, а підготувала до зими. У нас Чернівецька область. Приморозки, зима досить м'яка і волога. Приморозки будуть пізно, і гортензія не скине своє листячко. Ну, це вже так, як мій досвід. Ви пишіть, як у вас, мені буде цікаво. Не буде приморозка, щоб гортензія могла скинути листочки самостійно. Тому я обрізаю її листочки. Ось ви бачите, я обрізала по стовбуру листочки і лише квітоноси. Все, лише квіточку. Більше з гортензією не роблю нічого. Вона зимує так, як є. Чим більше пагонів ми збережемо на наступний рік, ну, до весни, тим краще буде квітувати гортензія. Більше тепер не роблю нічого. Я підживила осінніми добривами, ну, так як підживлювала всі рослинки, то і гортензії так і само і підживила. Залишила тут по 2-3 листочка, нехай вона собі продовжує своє осіннє життя, але вже без листячка, щоб визріли стовбурці.
От на даному етапі все. Чекаю вже приморозків, коли будуть сталі приморозки, тоді вже будемо говорити про укриття гортензій. А тепер нічого не підрізаю, лише квітоноси забрала і листячко. Листячко забирають по бажанню. Хтось забирає, хтось ні. Як це, хто як хоче. Ну, я на даному етапі прибрала, бо розумію, що не дивлячись на це, що було похолодання і те, що дощі без перестанку, листя все зберігається, потім воно довго доходить. Тобто воно навіть не пробує жовтіти, так як, наприклад, уже хости. Цю частинку квітника ще не зачіпала. Лише цю частину, бачите, забрала хости, почистила туйку, пообрізала у гортензії листочки і квітоноси, почистила, до речі, струмочок. Ось. Ось так, почистила струмочок, тому що ґрунтопокривні лізуть мені на струмочок, поки що це буде так. Не всі ще цю частину взагалі, кажу, ще не зачіпала, бо листя на деревах, троянди, звісно, ні. Ну і на цьому етапі я завершую свою підготовку оцього квітника на зиму. Все. Тут залишається у мене ось тут. Це вже буде третя частинка моя. І далі мене вже будуть чекати пересадки, тому що у нас вже нарешті припинилися, напевно, припинилися дощі, і тому вже буду чекати я більш сталої погоди для того, щоб зробити пересадки. Бачите, тут ця гортензія ще гарненька, ось та також ще гарна. А ті, що вже відквітували, то вже все. Ну так ось якось так уже більш-менш ясніше мені в очах трохи. І так само і в квітнику. Іду прибирати це все. А у нас трохи хмарно, трохи сонячно, не знати, яка буде далі погода, тому потрохи кожен день займаюся прибиранням. Все, на цьому завершую. Не буду вас затримувати. Вже коли буду робити тут порядочок, обов'язково ще раз зніму. Ну, тут буде трохи складніше, бо буде багато листя, це буде вже пізніше. Але саму базу я зроблю, звісно, раніше. Все, всім гарного тижня. До зустрічі, чекаю вас в коментарях.